Доброго дня, компанія VIRAMAX. Сьогодні у нас на відгрузці щогловий підіймач, який їде до наших клієнтів. Щогловий підіймач італійської компанії MABER. Модель MBC 2000. Це грузопасажирський підіймач.
Прямо, прямо, прямо.
Ось його кабина. Страховочна сітка під ним. Щогли. Щогли оцинковані.
Там место есть чуть вперед?
Рейка.
Чуть-чуть, сантиметров 10.
З'єднання.
Не надо его вперед.
Звертайтеся до компанії VIRAMAX за орендою, купівлю будівельних щоглових підіймачів. Є турецькі, китайські, італійські. Звертайтеся, будемо раді вас проконсультувати та надати оренду та продаж цих підіймачів. Всього найкращого. До побачення.